Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил... Да, любил деньги. Рассказывай.
С рождения Бобби поймальчиком был.
Молодец.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
Хороший мальчик.
Любил и копил.
А что было дальше?
Все дети как дети живут без забот.
Счастливое детство.
А Боб на диете не ест и не пьет.
Бедненький мальчик.
Копилку кладет. Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги, а остальное все дребедень.
А остальное все дребедень. Дальше что было?
He seized a galleon with a raft and four men. Come join us, Edward Kenway. He's wild as a stallion and stronger than ten. Come join us, Edward Kenway. They tell of his legend wherever he's been. Come join us, Edward Kenway. We'll hoist the sails, will you just tell us when? Come join us, Edward Kenway.
Не встигли геймери вдосталь награтися в Assassin's Creed три, як Ubisoft в лютому дві тисячі тринадцятого року запросила пресу на закритий захід, присвячений подальшому розвитку франшизи. Згадуючи події тих днів, можна прийти до висновку, що мало хто переймався новинами зі штабу франко-канадців. Мабуть, анонсують нове доповнення до триквела, типу Brotherhood чи Revelations, nothing special. Одноголосно торочили більшість гравців. Але несподівано для всіх світові презентували нову частину Assassin's Creed з новим героєм, новим часовим проміжком та з четвіркою в кінці. Такого нокдауну по здоровому глузду з боку Ubisoft ніхто не очікував. Але компанія вже мала подібний досвід і прорахувала можливу реакцію світового гейм-ком'юніті. Витримавши град запитань, Ubisoft зі спритністю Еціо та мудрістю Альтаїра заспокоїла шанувальників серії. Хоча повністю приспати їх пильність не вдалося. Попри те, що над грою клопоталося вже три роки вісімсот осіб з восьми студій, команді розробів все ще було необхідно випустити нову частину Креда менше ніж за рік, відразу для шести різних платформ. Тому завдання виглядало просто unreal. Відтак побоювання, що гра вийде сирою та неповноцінною, поширились. Чи підтвердилися ці побоювання і що взагалі являє собою Assassin's Creed чотири Black Flag, ми зараз дізнаємось.
Showtime!
Золоте сторіччя піратства манило чимало відчайдухів до Карибського басейну на пошуки пригод та незліченного багатства. Серед таких авантюристів опинився головний протагоніст гри Едвард Джеймс Кенуей, безвідповідальний егоїст-алкоголік, нащадки якого відіграють неабияку роль у війні за незалежність С Ш А. Не в змозі більше вислуховувати набридливе белькотіння своєї дружини, Еддік слухає свого друга чоткого паца і вирішує податися у капери. Проте Утрехтський договір тисяча сімсот тринадцятого року ставить хрест на його корсарській кар'єрі. Тому Кенуей переходить на темний бік сили, вивішує чорний прапор і починає грабувати коровани. Під час набігу на судно його величності Георга Першого наш герой тісно знайомиться з асасином Дунканом Уолполом. І з цього моменту починається сюжетна зав'язка гри.
Bloody fucking pirates!
Є одна суттєва відмінність Едварда від всіх інших протагоністів серії. Йому абсолютно по барабану столітні війни між асасинами і тамплієрами. Він використовує обидві сторони собі на перевагу з невеличким пріоритетом на користь братства вбивць. Головна мета – награбувати якомога більше товарів для подальшого збуту, щоб жити як у Бога за пазухою. Легкий бриг Галка, позичений у старих друзів англійців, допомагає у досягненні цієї цілі. По суті, Галка є не менш важливим елементом у грі, ніж наш головний герой. Саме за штурвалом цього корабля ви проведете найбільше часу, граючи в Assassin's Creed чотири.
Take no quarter, lads, and give none neither!
Світ гри можна розділити на дві частини. Перша – величезні безшовні простори Карибського басейну, наповнені різноманітними таємницями та подіями. Друга частина – міста, острови, архіпелаги, бухти тощо. Якщо на суходолі переважає стелс-геймплей, який зазнав малих змін, то на морі пріоритетним виступає екшен. Правильне чергування обох стилів дозволяє розтягнути фан ігрової сесії ще на кілька годин. Мапу світу поділили на кілька зон, кожну з яких контролює форт Британської чи Іспанської імперії. Захоплення фортеці відбувається також в два етапи. Спочатку знищуємо берегові укріплення та гармати з допомогою гренадерської могутності галки, потім вже безпосередньо руками Кенуея вбиваємо керівників форту. Після цього гравцеві відкривається мапа регіону з розташуванням майже всіх скринь, місцями затонулих кораблів, фрагментів анімуса і таке інше. Розробники досить просто, а головне вдало зробили баланс між регіонами. Хочете отримати більше прибутку? Будь ласка, відправляйтесь на незвіданий південь. Проте зважайте на той факт, що при відсутності покращень вашого транспорту лінійний корабель відправить вас і вашу команду на корм рибам першим же залпом бортових гармат.
Це, в свою чергу, стимулює гравця поліпшувати галку. А для цього потрібні ресурси, які знаходяться в трюмах кораблів. Тому й займаємось для цього піратством. Беремо на абордаж зустрічні кораблі. Якщо ж їх просто топити, то ви отримаєте лише половину награбованого. На більших суднах більше ресурсів. А де в нас більші кораблі? Правильно, на півдні. Тому гравець потрапляє в такий собі замкнений кругообіг. Щоб отримати інформацію про вантаж, який перевозить той чи інший корабель, та рівень прокачки цього судна, необхідно скористатись підзорною трубою капітана Едварда. Існує кілька типів плаваючих засобів, від найменшої чхуни чи канонерки до величезних лінійних кораблів. Справжні пірати можуть випробувати свою майстерність у вмінні керувати та стріляти, кинувши виклик легендарним кораблям шістдесятого рівня. Проте не варто навіть рипатись без суттєвої прокачки галки, інакше ви просто згаєте свій час і нерви. Змінити галку можна не лише технічно, але й візуально. Вітрила, штурвал, носова фігура корабля, словом, Exhibit approved.
Я буду драться за двоих! Нет, за четверых! За двенадцать! За три... Разрешите идти, сэр, выполнять долг!
Абордаж суден хоч і виглядає одноманітно, але на диво не набридає. Після смерті певної кількості членів ворожого екіпажу, в залежності від величини корабля та виконання інших умов, гравець мусить обрати долю корита, відремонтувати галку, відпустити решту команди, що в свою чергу знизить рівень розшуку, або ж відправити захоплене судно до флоту Кенуея, детальніше про який трішки згодом. Ваша діяльність не залишиться непоміченою. Чим більше ви топите і захоплюєте, тим вищий ваш рівень розшуку, понизити який можна, давши хабара або, як зазначалось раніше, шляхом помилування. Якщо цих процедур не зробити, за вашою макітрою відправляться мисливці на піратів. Сильно нашкодити вони навряд чи зможуть, але забрати дорогоцінний час, плентаючись постійно під ногами, їм цілком по зубах.
Если вы придете сюда поодиночке, я закую вас в кандалы и предам справедливому суду.
По сюжету Едвард довідається про дійсно великий куш – обсерваторію, що за чутками володіє багатствами небаченої сили. Ясна річ, що це ж місце розшукують і тамплієри, однак це не входить в плани асасинів. Останні дають Едіку контракти на вбивства, що швидше не є джерелом прибутку, а хоч якимось наповненням суходолу завданнями. Є також спеціальні місії допомоги братству, але не подумайте, що в Едварда прокинулись якісь думки про пізнання філософії Креда, ні. Він все ще той розбишака, і як і раніше, ним керує жага до задоволення власних потреб. Такою потребою виступають ключі тамплієрів, за допомогою яких можна отримати круту бронежилетку. Усього в грі можна відкрити лише два десятки костюмів різного кольору та виробництва.
Серед найбільших міст у грі Гавана, Нассау і Кінгстон. Нассау – це база піратів, на вулицях якої тиняється п'яний люд, гучно грає музика в місцевій таверні, всі щасливі та обригані, часто Нассау де попало. Гавана – відголосок Венеції з Assassin's Creed два. Найбільш вдале місто з багатьма архітектурними пам'ятками та хорошими пейзажами. А стукіт від біганини по черепичних дахах будинків викликає нотку ностальгії. Тут навіть котика за вушком почухати можна. Кінгстон – симбіоз двох попередніх міст, частини якого розділені водою на кшталт Стамбулу з Assassin's Creed Revelations. Хоча для чого зробили це розділення, незрозуміло, адже всі ігрові події обходять стороною меншу другу частину міста. На околицях та інших дрібних територіях водяться дикі тварини, за шкури яких можна проапгрейдити костюм. Найбільшу і найдорогоціннішу здобич потрібно загарпунити – касатки, акули-молоти та білі, горбаті і не дуже кити. Вишенькою на тортику є великий білий кит, побачити якого можна лише рандомно.
You men are the pariahs of Charlestown, and I would profit better by using your organs for chum and your bones for char.
Якщо з історією Кенуея все більш-менш зрозуміло, то події теперішнього не клеяться до загальної маси. Попередні частини Assassin's Creed були тісно прив'язані до Dezmond Майлса, і коли його історія закінчилась, утворилась ніша, яку Ubisoft заповнили першим, що під руку потрапило. Не віриться, як можна в кількох годинах геймплею зробити стільки ляпів та помилок. Ну хто повірить, що новоприбулий працівник Абстерго ламає систему мегакорпорації за один день, краще, ніж Ейден Пірс. І це ще не весь перелік безглуздостей, допущених сценаристами. Assassin's Creed чотири Black Flag стала однією з перших ігор, яка має власний додаток-компаньйон для мобільних пристроїв. Завдяки ньому можна в режимі реального часу моніторити положення гравця та ворогів на ігровій карті, керувати флотом Кенуея, читати базу даних Анімуса, переглядати активність друзів чи мапи скарбів. Керувати флотом можна і в самій грі, але перевага додатку в тому, що його можна запустити навіть коли Black Flag вимкнена. Головна умова – це інтернет-з'єднання. Тож, якщо у вашому універі чи на роботі є шаровий Wi-Fi, ви маєте можливість не лише скоротати час, але й суттєво покращити матеріальний стан капітана Едварда. Флот у грі діє за наступним принципом. Усі кораблі, які ви захопили безпосередньо в самій грі, відтепер служать вам для перевезення різноманітних товарів. Тут діє своя економічна система і грошова одиниця. Кораблі доставляють вантаж за певний час і отримують грошову винагороду. Вояжі можуть займати від кількох хвилин до двох діб реального часу. Щоб безпечно перевозити товари, потрібно захищати морські шляхи. Це відбувається у вигляді покрокової битви. Як тільки рівень небезпеки падає від смертельного до надійного, можете спокійно відправляти наступну партію товарів. Чим більше ви маєте кораблів, тим більше прибутку ви отримаєте. Місця в доках потрібно купувати, валюта також витрачається і на ремонт суден. До речі, ви можете допомагати вашим друзям, прискорюючи їх флот. В якості винагороди за добрі справи ви отримаєте бочки зі снарядами, які можна використовувати у покрокових битвах.
Щоб отримати гроші від торгівлі, треба вже в самій грі зайти до каюти Едварда і перейти до флоту.
Вперед в рукопашную!
Арсенал пірата, тренованого асасинами, також збільшився. Відтепер у розпорядженні гравця є трубка з дротиками. З її допомогою можна приспати чи отруїти варту галюциногенами. Також гравець може відразу носити до п'яти одиниць вогнепальної зброї. Найкраща зброя, будь то меч чи пістолет, дається вам лише за виконання певних місій. Бойова система залишилась без змін, так само як і тупий штучний інтелект супротивників. Графічна сторона Assassin's Creed чотири Black Flag на високому рівні. Кожна частинка комп'ютерних карибів викличе екстаз будь-якого графодрочера типу Шепарда з команди. Слідуючи останнім трендам, гра вийшла трішки забагованою на старті, але з останніми патчами ситуація стабілізувалась. Такої правдоподібної симуляції вітру та води зустрінеш нечасто. Погодні умови викликають неабияке захоплення від реалізму подій на екрані. Те саме стосується і музичної складової гри.
Come all you young sailor men, listen to me. I'll sing you a song of the fish in the sea. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys. When the wind blows, we're all together, boys. Blow ye winds westerly, blow ye winds blow.
Йти на повних вітрилах, слухаючи співи власної команди, просто неперевершено.
Jolly sou'wester, boys, steady she go. Up jumps the eel with a slippery tail, climbs up
Композитор гри Брайан Тейлор продемонстрував всім своїм критикам, що він фахівець високого класу. Шкода, але про мультиплеєр гри такого сказати не можна. Він залишився таким же, як і в попередній частині, лише змінили декорації та моделі персонажів. Нових режимів не додали, натомість отримали Game Lab – такий собі комбайн, завдяки якому можна створювати свої правила гри на основі вже існуючих режимів. Єдине покращення стосується оформлення меню. Подача інформації стала приємнішою, а стилісти явно надихалися інтерфейсом Windows вісім. Хоча серед налаштувань персоналізації та дев'яноста дев'яти рівнів престижу можна загубитися. Проблеми з підключенням до серверів Ubisoft залишилися. Дурнувата система НАТ також присутня. Коротше кажучи, чогось кардинально нового ви в мультиплеєрі не знайдете. Assassin's Creed чотири Black Flag – це спроба залучити нових гравців до серії. Піратський сеттинг сприяв можливому розквіту даної тематики в наступних іграх. Вже зараз французька компанія думає над створенням нової франшизи про однооких моряків. Ubisoft ще раз довела, що конвеєр може бути якісним, але рано чи пізно виробництво потрібно зупиняти на профілактичний ремонт. Світ отримав класну гру про піратів, але поганий Assassin's Creed. Від крида лишилися лише приховані леза та капюшон, який вдягається час від часу. Навіть вартові, переслідуючи Едварда, кричать не «Асасин», а «Пірат!».
Спроба змінити наземний геймплей зазнала краху, а сюжет не знають, у якому напрямку розвивати. Можливо, Ubisoft хотіла створити новий бренд з назвою Devils of Caribbean чи щось подібне, але побоялась, натомість вирішила виїхати на імені вже всім відомої франшизи. Так чи інакше, але ми отримали хорошу гру. Не таку, як очікували, але все ж таки хорошу. Потрібно зробити паузу в серії, зібратися з думками та переосмислити пройдений шлях, знайти якісь інші підходи і, можливо, тоді на світ з'явиться ще одна гра покоління.
Пятнадцать человек на сундук мертвеца. Йо-хо-хо! И бутылка рома. Эй, и дьявол тебя доведет до конца. Йо-хо-хо! И бутылка рома. Эй, и дьявол тебя доведет до конца. Йо-хо-хо!
И бутылка рома.